І тепер доведемо, що запропонований алгоритм пошуку порядкових статистик працює саме за лінійний час в середньому. Це доведення буде певним чином схоже, схожим на доведення часу роботи для алгоритму швидкого сортування, адже і цей алгоритм, і алгоритм швидкого сортування є рандомізованими, і відповідно ми будемо оцінювати математичне сподівання часу роботи цього алгоритму. Будемо говорити, що алгоритм знаходиться у фазі номер J, якщо розмір його частини, яка зараз розглядається, тобто розмір підмасиву A P R, лежить в проміжку між значенням n помножити на три чвертих в ступені j плюс один та n помножити на три чвертих в ступені j. І кількість елементів у цьому підмасиві дорівнює відповідно r мінус p плюс один, і ми звідси отримаємо два обмеження зліва і справа, тобто знизу і згори, для того, щоб говорити, що алгоритм знаходиться у цій фазі J. Чому ми починаємо саме з такого введення, буде зрозуміло пізніше, коли ми подивимось, спробуємо оцінити, як змінюється кількість, тобто розмірність підмасивів під час рекурсивних викликів цього алгоритму. І щоб було краще зрозуміло, про що йде мова, розглянемо кілька прикладів значень для J. Тобто, коли J дорівнює нулю, ми працюємо в нульовій фазі, то межі для довжини поточного підмасиву A P R складають зліва нуль цілих сімдесят п'ять сотих n, тобто три чвертіх n, і справа n. При j дорівнює одиниці ліва межа дорівнює n помножити на три четвертих в квадраті, це приблизно дорівнює нуль цілих п'ятдесят шість сотих n, права межа є нуль цілих сімдесят п'ять сотих n. При j дорівнює два ліва межа буде відповідати n помножити на три четвертих в кубі, що приблизно дорівнює нуль цілих сорок дві сотих n, і права межа лишається нуль цілих п'ятдесят шість сотих n. Тепер для аналізу введемо наступну випадкову величину xj, яка дорівнює кількості рекурсивних викликів процедури Randomize Select протягом деякої фази J.
Як ми вже говорили, час роботи процедури Randomized Partition, яка знаходиться всередині процедури Randomized Select, оцінюється як θ n. І тому за одну ітерацію роботи фази, тобто коли ми робимо тільки один виклик, не заходячи в рекурсію, протягом деякої фази J, то час роботи процедури Randomized Select можна оцінити згори значенням C N помножити на три четвертих ступені J. І знаючи, що за одну фазу J відбувається xj рекурсивних викликів, тобто xj рекурсивних ітерацій, ми отримаємо, що час роботи за фазу J оцінюється значенням xj в ступені xj помножити на C N помножити на три четвертих ступені J. І тепер ми можемо оцінити загальний час роботи згори наступним, наступною сумою, коли у нас номер фази пробігає від нуля до нескінченності, і під знаком суми стоїть кількість а, час роботи кожної ітерації, тобто визначено раніше значення xj помножити на C N помножити на три четвертих ступені J. Тепер введемо ще одне додаткове означення. Елемент x є центральним, якщо принаймні чверть елементів множини А є меншими за x, та чверть елементів принаймні є більшими за x. І наведемо приклад. Нехай ми маємо масив, який складається з елементів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тому будь-який елемент, починаючи від трійки до шестірки, підпадає під це формулювання, тобто є центральним елементом. Адже три, маємо елемент, наприклад, три, і є два елементи, які менше за нього, за нього, що відповідає чверті всіх елементів, і відповідно всі решта більше за нього, що також задовольняє умові. Так само елемент шість, два елементи більше за нього, чверть всіх елементів, відповідно всі елементи є меншими за нього. Тепер подивимось на ту ситуацію, якщо при запуску процедури, при виконанні процедури розбиття в якості опорного елементу обраний центральний елемент. Що тоді відбудеться? І тоді ми можемо сказати, що лівий підмасив або правий підмасив буде містити принаймні чверть елементів масиву А П Р.
І надалі, продовжуючи роботу алгоритму тільки в одній з цих частин, ми приходимо до того, що як мінімум чверть буде відкинута, чверть елементів буде відкинута. І це означає, що ми переходимо у наступну фазу, тобто J буде збільшена на одиницю. Поставимо інше питання: скільки елементів є центральними у даному підмасиві? І подивившись на попередній приклад, ми можемо легко відповісти на це питання. Кількість центральних елементів у будь-якому поточному підмасиві дорівнює половині елементів цього підмасиву. А отже, враховуючи той факт, що всі елементи є рівноможливими з точки зору обрання їх в якості опорних, то ймовірність того, що опорним елементом буде вибраний центральний елемент, дорівнює одна другій. І як виявляється, ми звели нашу задачу визначення часу роботи запропонованого алгоритму пошуку порядкової статистики в масиві до задачі визначення ймовірностей підкидання ідеальної монети. Дійсно, для того, щоб визначити час роботи алгоритму, нам потрібно знати кількість рекурсивних викликів процедури Randomize Select протягом кожної фази J. З іншого боку, ми щойно показали, що перехід з однієї фази на іншу фазу обумовлений обранням в якості опорного елементу центрального елементу. А ймовірність вибрати центральний елемент дорівнює одна другій. Тобто з ймовірністю одна друга або п'ятдесят відсотків ми можемо на кожній фазі обрати центральний елемент і перейти на нову фазу, або не обрати цей елемент. І звідси можна записати, що математичне сподівання кількості рекурсивних викликів під час деякої фази J менше або дорівнює математичному сподіванню кількості підкидань ідеальної монети, допоки не випаде потрібна сторона цієї монети. Тобто, наприклад, якщо ми очікуємо, що випаде орел, то ми підкидаємо, і до тих пір, поки не випаде орел, ми підраховуємо кількість цих підкидань, і ця кількість і буде такою самою, тобто оцінена кількість, середня кількість цих підкидань буде такою самою, якби ми обирали центральний елемент в якості опорного.
Отже, для того, щоб оцінити математичне сподівання кількості рекурсивних викликів під час однієї фази, нам потрібно визначити, чому дорівнює математичне сподівання кількості підкидань монети, допоки не випаде бажана сторона монети. Для цього нам потрібно знати, чому дорівнює ймовірність, коли кількість підкидань дорівнює деякому заданому числу m. Тож, для того, щоб на m-тому підкиданні в нас, наприклад, випав орел, а перед цим випали решки, то ймовірність такої події буде дорівнювати одна друга в ступені m мінус один помножити на одну другу. І зрештою ми отримаємо одну другу, тобто нуль цілих п'ять десятих в ступені m. Підставляючи це значення у формулу для виразу математичного сподівання, ми отримаємо наступний вираз: суму m від нуля до нескінченності m помножити на одну другу m. Для того, щоб оцінити отриману суму, подивимось на суму спадної геометричної прогресії. Коли m від нуля до нескінченності підсумовуємо x в ступені m, при x менше одиниці це буде дорівнювати один поділити на один мінус x. І візьмемо похідну лівої і правої частини. Відповідно, ми отримаємо суму від m, m від нуля до нескінченності під знаком суми m помножити на x в ступені m мінус один дорівнює одиниці поділити на один мінус x в квадраті. І тепер помножимо ліву і праву частини на x. І звідси отримаємо суму m від нуля до нескінченності m на x в ступені m дорівнює x на один мінус x в квадраті. В нашому випадку x дорівнює два, отже ми отримаємо вираз одна друга поділити на один мінус одна друга в квадраті, і це все дорівнює два. Таким чином ми отримали, що середня кількість рекурсивних викликів під час однієї фази роботи алгоритму не більше двох, тобто менше або дорівнює двом. Що означає, що алгоритм на кожній фазі в середньому знаходиться не більше двох рекурсивних викликів. Тепер ми можемо підставити отримане значення у вираз для часу роботи алгоритму T N. Нагадую, ми шукаємо математичне сподівання часу роботи.
Скориставшись властивості лінійності математичного сподівання, ми отримаємо наступний вираз: сума j від нуля до нескінченності xj помножити на cn помножити на три четвертих j. Cn можна винести за знак суми. Xj ми оцінили значенням двійки. І ми маємо знову спадну геометричну прогресію, коли x дорівнює три четвертих. І отже отримаємо результат два c n помножити на один поділити на один мінус три четвертих. І звідси отримаємо вісім c n. А це означає, що в середньому час роботи алгоритму може бути оцінений лінійно.